Ай, ой, ай, ой.
Тинь-тинь, тинь-тинь, тинь-тинь.
Ой, хто це? М. Не дала спокійно пограти.
Хтось виключив світло. Фуй. Фух. Ось вам добрий ранок.
Ой, реально добрий ранок якийсь.
Ой, хто це?
Ой, реально, хто це? Ой, я в піжамі. Нічого, тапочки вдіну.
Ой. Ой, ми реально у піжамі. Е, ем, але хто це може бути? Ой, ладно, пішли.
Пішли. Навіть на- нормально пограти не дали.
<laughs> Ти що, грала цілу ніч?
Е... Зараз ми на хвилинку відійдемо. Друзі, я насправді грала цілу ніч. Ха-ха-ха. Пішли, пішли. Ой. А! А! Диван такий зручний. Ой, я пішла.
Ой, добрий день.
Привіт. Добрий день.
Добрий день.
А, а чого ви тут прийшли?
Та, а чого ви тут?
Е, Це номер заселений. Навіть у нас є паспорт.
Й- Який це паспорт?
Не бійтеся. Не бійтеся. Я дуже сильно не знаю, який паспорт.
Ну, а що будемо їм казати?
Скажемо, що цей номер вже... Та... Цей номер вже заселений, а ну вон звідси.
Але тут двойний номер.
Двойний? Ой, не смішіть мене. Не смішіть мене. Тут навіть нема два ліжка.
Є, двохповерхні.
Ні. Підіграй, підіграй мені.
Так, тут все нема, все зайнято. Вибачте, закажіть собі другий номер.
О, там є сусідня гостиниця. Вона дуже така велика.
І красиво.
Ага. Красивіша навіть. Можливо.
<laughs> І так, все, давайте йдіть, провалюйте.
Там вас не чекали.
Ні-ні-ні, ми нікуди не пі... Ні-ні-ні, ми нікуди не підемо. Ця гостиниця наша. Ні. Що ти зробила? Оля.
Ні, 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 ви теж в- пройдете. Геу, це наш номер теж.
Ой, дивіться, вони просто двойняшки.
Ага. М, Похоже.
Коротше, закриваємо просто двері і пішли. Валимо.
Угу.
Все, ми чекаємо. Ой, а, як же круто. Подивлюсь телек.
Давайте вже валіть звідси. Вони не провалять, але давай з них будемо шутити.
Пранки робити. А давай.
Ага.
Ну добре, проходьте, проходьте, проходьте.
Проходьте. Ох, ну нарешті зрозуміли. Де наш це як то? Там дальше.
Дальше, дальше.
Отут.
Тільки вас шафи не буде. <laughs>
Нам і без шафи тут буде зручно. І чемодани, і це всі речі ми не заберемо, тому що це номер наш і тільки буде наш. Ну, добре, але хоча б номер є. Ой.
Ви там собі тусіть, тусіть.
І так, що я з собою взяла? Угу, це. Ой, бутилочки, на що нам бутилочки? Е, вроді би камери, ну там, е, пізніше розселимося. Чоловік, а що ти взяв?
Ой, а, подивлюсь телек.
Я взяв те, що треба. Ну, добре, ми пізніше.
А можна, будь ласка, її на секундочку? Так, пішли в ванну. Дивися, в мене є вже один пранк.
Який?
Боня їм насре на капці.
Ти що, серйозно? Це ж буде обхохочешся.
І ми їх пропранкуємо, і вони точно виселяться. І це просто, просто буде геніальна ідея. Ура!
І ми будемо самі.
Ну так. Так, я вже пішла. Боня вроді йде свої какашини робити.
Так, Бонечка, добрий ранок. Боня, вам треба зробити важні ділішки. Тільки
Мяу.
зроби їм какашини, ти знаєш де.
Мяу.
Їм на капці, вони зараз роззуються.
Мяу, мяу, мяу.
Ой, напевно, роззуємося, хороша хата. Я пізніше трошечки вдягнусь, а я не буду. Я посижу на дивані. Ой. М.
А, добре. Можна, в принципі, з тобою.
Вона якраз, вона якраз роззулася. А ну, Бонечка, пішла, пішла, пішла. Пішла, моя квіточка, пішла, пішла, пішла. Ну, куди ти сіла?
Бонечка, ти будеш просто геройка в нас.
Ага, героїнь канала. Як ти й мріяла.
От. <laughs> Так, так, Соня. Тихо, Боня, ми будемо тут. Ти йдеш в кімнату і їм на капці.
Мяу.
Свої ділішки робиш.
Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу. Мяу. Мяу-мяу-мяу. Мяу.
Все, Боня, ходи сюди. Треба чуть-чуть підправити. Ось так от. Давай трошки підправимо. Угу. Ну все, ідеально.
Ідеально.
Ну так, готуємося до старту.
Так, типа ми там сиділи. Ні, ні, я туди йду. Можна я тут з вами подив- подивлюся телек?
Ну, звичайно, ви ж наші, як сказати, ну, ці, так що можна.
Оп.
А ми, Боня, робимо частину плана. Зараз хтось, на... я йду в душ, ти скажеш, е, я йду в душ, трошки промиюсь, а ти скажи хазяйці, ну, нашій хазяйці, щоб це як то вона пішла, я йду в душ, щоб вона підготувала спеціальний шампунь. Боня, біжи. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу.
Та поня, дай нормально подивитися.
Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
І це моя якраз була ідея.
Бонічик, ми тепер Боню не дістанемо.
Ой!
Друзі, вона зараз точно буде е, зараз дуже-дуже класний пранк. Ну, звичайно, мені це Ора сказала. Так, треба помитися. А перед нашими гостями буду пахнути як кавунчик.
Ера, це ж моя ідея. А о, а. Ой. Боня, це ж моя ідея, а Ера, як завжди, її вкрала. Добре, ти йди там. Наша гостя точно піде митися. О, це дуже мишся.
Ага. Ні, ну.
Так. А.
Який?
Так. О, оце її шампунь найкращий. Ой, він такий гарний, хочеться так уже помитися. Йо, як він гарно пахне.
А, а оцей фальшивка.
Так, ми.
Постав його там.
Так, оцей шампунь я, пожалуй, кудись сховаю. Ха. Так, в нашу шафу. Вона ж ніколи не залізе в нашу шафу, правда? Правда.
Ні, ні. Чу-чу-чу.
Куди ж це можна поставити? Тут і поставлю, нас ніколи не залізе на шафу. Ну все, бонечка, я пішла до телек. А я вже прийшла. А, о, інтересний момент. М.
А я йду, напевно, зараз, коли вона, то я це як то зараз іду в тапочки вдягну. Фу! Це фу, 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 фу. Я більше їх ніколи не надягну.
Ой. <laughs> Вже сюди доходить. Фу, фу, фу. Ой. Дом буде воняти, ну нічого. Освіжиться дім.
Хто мені в тапочки поставив? Фу! Так, я їх треба помити бігом в море.
Море?
Фу-фу-фу.
<laughs> Море!
Так, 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 все, вроді би все промила. Фу. Мої ноги тепер точно треба помити, щоб какашкою не пахнути. О, ні. Ну, все, гостя, напевно, щаслива, ну я вже помилась. Але з кавунчиком вона не добереться, ми скажемо, що з хвильками. Щоб вона зразу взяла з хвильками і помилася гидотним шампунем.
Слухайте, а ну чекай.
Так, ми вам забула сказати.
Чекай, я дру... я друзям не сказала, що це за шампунь. Замість шампуня смердюча, прозора фарба. Е.
І це як то. І це як то. І ми витягнули всю красоту, красу звідси, ну, від того шампуня, ну, ну, того крема, яка від спекотної жари уберігає. Ми витягнули, ну, всю-всю-всю, а запхали, ну, то, що вам Ора сказала. Ну, все. І, будь ласка, шампунь з хвильками.
Він найкращий. Я вже не милася. Муа. Так, я пахла дуже гарно.
Угу. Добре, зараз ним помиюся. Так, сказали, вроді ось цей. Угу. Е, так, напевно, що цей. Відкриємо. Зараз помиємося.
М. Ой, щось не ходить. Може, ще раз. Угу. М. М, Просто, напевно, смакота. М. А. М. Ой-ой-ой, як смачно, ага. Ну все, вроде помилась. Так, с- м, ось так. Угу. М, Ой, щось від мене смердить. Фу. Що від вас смердить? Фу.
А ви точно тим помилися?
То, яким ви казали. Фу, від мене так воняє. Фу, може помитися іншим. Бігом митися іншим. Фу, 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 від мене так воняє, що це за день такий сьогодні? Напевно, що просрочений. А, так бігом який-небудь беру. Мий, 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 мий. Хм. Е, не знаю, що це таке. А, а і байка. Давай вже мийся. Мий. Е, мий, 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 мий. Вроді би все. Фу. М. Ще помийсь на всякий випадок цим. Ай, щоб точно не пахло. Фу. Голова від нього прям жирна. М. Фу, фу. Так вроді би легше стало. Ой. От так от стараюся, миюся. М, Ну, нарешті щось уже ліпше.
Ой, може я йду помиюся, бо я сьогодні не милася. І вчора не милася, і позавчора не милася.
Ну, ми поки долетіли.
О, оцим я милася, він просто ароматно пахне. М, Так, так. Так. М, як же смачно він пахне. Просто красота. Так, ну і тепер треба просушити волосся.
Не три. І... Чекай.
Так, ось і той шампунь. Її найкращий шампунь. Так, во моє вроді. Так. І все. Оп, оп. Ну, все.
Ой.
Її чемодан.
Так, ну вроді би вони зараз проголодають.
Я не смердю.
Ні, ні, вони зараз мають проголодатися. Так що їм треба щось.
Я знаю! Якщо вона захоче чай, ми додамо купа солі.
Давай! Це буде найкраща ідея.
Це буде просто найкраще, так, Бонечка? А якщо вона захоче, а якщо вона захоче щось поїсти, наприклад, бутерброд, і в мене вже є одна ідея. Е, я, я, здавалося, чула, що вона не любить помідори. Ми купа помідори додамо і купа солі. Ха. Якщо вона захоче.
Ну все, побігли на кухню. Ми зараз вам приготуємо luxury resort. Luxury. Так, у нас бутербродів нема. Ладно. Круасанчика бажаєте? Так, давайте.
Там от, давай я запихну в круасан купу помідори.
Давай.
Так. Оп, круасанчик. Фу, вже воняє.
Помідори.
Так, зробила.
І неси його туди. І так, ще додамо от якраз чайок. Сюди солі багато. Так, ага, усьо, добавила.
Добавляй.
Буде.
А може кусочок ще помідори?
Ні, це вже буде видно, і вона не поведеться. І забери цю чашечку, щоб вона не взяла ту, яку їй треба.
На.
І...
Ах ти, я то хотіла її випити.
І це солодше, чим та. Так, тепер все там приб... Тепер Боні треба наложити їсти. Я бігом водички налью, а ти корм. У вас їда вже подана. Подана. Погана їда. Так, ще головне усіх, щоб вони пішли вже звідси геть. І так, бігом іду на Боні наложу їсти.
Так, і я корм. І вкусняшку.
На тарілочку там постав.
Так, ось і корм її рибки. Оп, оп. Бонечка, йди їсти, і ви, пані, йдіть їсти. Лягло зручно.
Ага.
На-на-на-на.
Іду, іду, іду.
Ідіть їсти.
Звідси буде чути. Круасанчики, свіже печення. Просто буде нам шикарний вид. М? Ой, фу! Помідора! Я її просто не люблю. Фу. М. Що сьогодні за день такий? Вони що? Фу, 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 я що з'їла? А, фу. Ладно, чайочком треба запити бігом. М? А, фу! Ой, ні. Може, мені це здається? Ой, ні, фу, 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 від чаю солі так багато. Фу!
Ха! Пранк спрацював.
Спрацював, спрацював, пані аж так вже кричить звідси. Фу, то сьогодні тапки, то сьогодні шампунь, то сьогодні вже їда. Фу, я вже не потерплю. А, фу, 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 бігом в унітаз. Фу.
В мене є один пранк.
Який це?
Чекай. Так. У мене є суперклей. Інтересно, де цей суперклей? Походу в ванній. Блін. Так, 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 так.
Ой, фух.
Все заклеїла вроді. Ха-ха.
М? А, ручка, відкритись! Ні!
Так, треба швидко біжати.
Бачите.
Ой, треба ж. Я ще один пранк знаю. Так, приклеїмо. Дивіться, друзі, дивіться, друзі, ми, я приклеїла всі її гаджети до чемодану. І камеру приклеїла, і все. Вона точно закричить. І виселиться. Ну все, мій пранк готовий.
Ну як?
Навіть два пранка готові.
Що, чесно?
Чесно?
Вона точно вже веселиться.
А це точно.
Фу, ледве відклеїлась. Що сьогодні за день такий? О, ні, це не отдых. Треба камеру зняти. Що? А, відчепіться від чемодана! М! Ні, це вже занадто. Я виселяюсь. Все. Чоловік, пішли. Це вже занадто. Я не знаю, часом не ви це, дівчата, робите.
Ні, то ми тут сидимо, я качаюсь, вона дивиться телек.
Так, ми, панянко, нічого не робимо. Ну, дивіться ви мені, я пішла. Чоловік, пішли, ти не потерпаєш. Ні, я ще тут побуду. Та нормальні вони мені вже нічого не робили. Ні, я вже все. Ні, ні, ні.
Пранки спрацювали. Дай кулак.
На. Все, одна вислана, тільки треба ще чоловіка.
Ну це буде легенько.
Ну, добре.
Ай, Боня не поїла нормально. Боня, йди їж. Мяу.
Мяу.
Мяу, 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 мяу. Мяу.
Боня, що у тебе пригучі тарілки?
Мяу, мяу. Мяу, мяу, мяу. Мяу. Мяу, мяу. Мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу. І мяу. Мяу, мяу.
М, Що, не виходить?
Мяу-мяу. А мяу-мяу. Мяу-мяу. Мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу.
<laughs>
Мяу.
Ось так от. Ну і який пранк починаємо?
Може, ти перша починай.
Угу.
Ти хотіла повисіти.
То давай поговоримо, як його вислати.
Так.
Що для початку зробимо?
Може, гаджети всі його приклеїмо?
Ну, ти клей, а я що зроблю?
Так, я пішла клеїти, а ти тут думай. Так.
Так, телефон його, все, короче, приклею до чемодана. <laughs> Мій пранк готовий.
Уніт... Унітаз ще йди.
Ой, точно, якщо він захоче в туалет, так клеїмо, клеїмо і клеїмо.
Все?
Ну, все вроді.
А я йду чашку солі. Так. Ще й Боня мій. Угу, все. Угу. І лимон, і то. Угу. Все прекрасно. Пані це не витримала, і він не витримає.
Так, мої пранки готові.
Так, і ще давай Ора йому предложить ось водичка з банеткою. <laughs> Бульк. Все.
Це моя була ідея, ти мене як завжди в неї вкрала.
Окей, ти готуйся її тримати. Тут я буденка, буденка, буди, ну це як то, бонетка вже в воді.
Так. А, водичка просто класно пахне.
Угу. О, у нас уже один лебедь. Хм. Він скоро вислиться. Так, іду, напевно, в свій телефон. М. А, гаджети приклеїли. Не получилося.
Що?
Розкусив. Ой, напевно, йду в туалет.
Ні. Ідіть, ідіть.
А, на туалеті знов приклеїли. Нічого. Все, все готово, можна йти. Ля-ля-ля.
Що?
Кофе, чо, кофе мені кофе приготовили, та?
Та-та-та, дуже смачне. Муа, просто.
Угу. Опять солі і лимон додали. Не вийшло.
Ах ти. Ну добре, я роблю останній пранк.
Такс.
Е, пане, дивіться, а це монетка там лежить чи що?
Що?
Я просто трошки не бачу. У мене просто зір трошки поганий, я, зас... я сидю багато в телефоні просто.
О, пані, це бонетка. Ах, ви! Так, зараз кожного! О, ні! Побігли! Вроді би він не побіжав. Не побіжав! Ще ви получите в мене! Біжим! Біжим!
І так, друзі, ми трошечки побіж.
Сховалися, побіжали аж на річку.
Ага. Ага. І так.
Може, хоч води поп'ю.
Так, тихо будь. Друзі, ну ми ще будемо так довго, напевно, що тікати. Ми вам кажемо всім па-па-па-па, ставимо лайк, не забуваємо підписуватись на канал. І при- як ви думаєте,
По-по-по-по. Надіюсь, він нас не знайде і він жінку свою не приведе.
і це як то, друзі, як вам така ідейка була зняти цей ролик? Ну, я думаю, кожному сподобалось. Ну, добре. І не, уз- не зважайте, що ми в хатньому до сих пір. І так, ну добре. Всім па-па-па-па. Ой, та і...
Па-па-па-па.
Ой, ти нашу в парасолю впустила. Ах, ви, ви тут! Побігли! Всім, короче, па-па!